Надходження коштів до пенсійного фонду. По цьому питанню такі хочу назвати декілька цифр, що у нас на виплату пенсій у державі необхідно у рік п'ятнадцять мільярдів гривень, щоб заплатити пенсії. В Київській області на сьогоднішній день п'ятсот шістдесят п'ять тисяч пенсіонерів. І в Київській області із усіх чорнобильців проживає кожен третій. Це теж які йдуть виплати для чорнобильців у Київській області. Звичайно, стоїть питання, що на утримання інвалідів в державному бюджеті закладено із необхідних тільки сорок відсотків. Стоїть питання, що повинні додати місцеві бюджети. Звичайно, місцеві бюджети такі кошти не передбачені, не передбачені і податковим кодексом. От це виступав Сіроштан Володимир Григорович, перший заступник голови Державної служби ветеранів. От, його, звичайно, поправив наш губернатор Присяжнюк, що таких коштів у місцевих бюджетах нема і потрібно піднімати питання на Верховній Раді при формуванні бюджету, щоб все-таки у державному бюджеті було закладено сто відсотків коштів на утримання ветеранів. І Київська область – це єдина область на Україні, яка не має свого військового госпіталя для ветеранів. То, що в нас у Циблях – це державний, державний заклад. Зараз заключений договір між обласною державною адміністрацією і цим госпіталем на те, що кожних, кожен місяць сто ветеранів Київської області лікуються у цьому госпіталі.